Справжнє багатство не гроші чи майно, а життя з Богом. Про це каже Ісус в сьогоднішньому слові. Учні були здивовані, бо тоді вважалося, що якщо людина багата, значить Бог її благословляє. Але Ісус ламає цю логіку і каже дуже чітко: багатство може стати серйозною перепоною на шляху до Бога. І проблема не в грошах самих в собі, а в тому, що вони можуть стати нашим головним пріоритетом і джерелом безпеки, можуть стати нашим Богом. І коли серце прив'язане до майна, то важко повністю довіритися Богові. Образ верблюда і вушка голки з сьогоднішнього Євангелія, він показує, наскільки це складно, майже неможливо власними силами. Ісус відповідає, людина сама не здатна розірвати ці кайдани прив'язаності, але Бог може дати свободу. І це виклик для нас – перевірити, чи ми володіємо своїми речами, чи вони володіють нами.